Однодумцям і соратникам, завдяки численній пастві, яка ніколи, навіть за тяжких тоталітарних часів, не полишала віри, вже у новітній Україні відбулося відродження духу, відродження нормального католицького життя та зв'язків з єдиновірцями по всьому світі. Україна встановлює дипломатичні зв'язки з Ватиканом невдовзі після набуття незалежності на початку 92-го року. Звідтоді офіційний Київ ніколи не втрачав зв'язків зі Святим Престолом. У Ватикані побували два президенти України, десятки українських достойників. Ці зв'язки не лише не припиняються, вони всебічно розвиваються. Недаремно ж 2012 рік Ватикан зустрічав з карпатською українською ялинкою на площі Святого Петра. Святий Престол завжди висловлює готовність до співпраці. І українська влада, попри жорсткі суперечки в самому політикумі і неодноразову зміну векторів і пріоритетів на державному рівні, нині демонструє достатню виваженість у питаннях відносин із різними конфесіями. Глава держави періодично зустрічається із представниками Всеукраїнської ради церков. Цілком сучасним у контексті релігійних відносин виглядає й українське законодавство.
Держава повинна допомагати також і церкві в реалізуванню тих podstawowych прав, які є всередині, в серці кожної людини. І ми вчимо наших вірних, як повинні жити. І держава повинна також за своїми законами допомогти в реалізуванню того, що є для добра людини і для добра народу. Право до життя і пошани життя від почаття до смерті. Це є дуже важливо.
2012 стає знаковим для Української Римо-католицької церкви. Саме цього року відзначається визначна дата – 600-річчя перенесення латинської катедри із Галича до Львова. Із цієї нагоди в Україні відбувається перший Євхаристійний конгрес Католицької церкви. Триває він понад тиждень і охоплює усі українські дієцезії.
Євхаристійний конгрес мав на меті вдосконалення духовного життя вірян. Окрім богослужінь, у головних католицьких храмах України учасники конгресу провели конференції, розглянули різні питання в контексті релігійної ситуації в Україні. Вінцем конгресу стає грандіозна урочиста меса у Львові, в якій взяли кілька тисяч вірян, та хода львівськими вулицями. Що відрізняє сучасну католицьку церкву, це активний пошук взаємодії з іншими конфесіями, потяг до християнської злагоди та єднання.
І ми вчимося шанувати одне одного. І я вам скажу, за цих останні 20 років, коли ми отримали незалежність, відносини між православною і католицькою церквою набагато кращими стали. І я дуже задоволений, що ми дружимо з єпископами, ми ходимо в гості одне до одного. Ми дійсно робимо все, щоб працювати разом. Це в напрямку душпастерства війську, наприклад, душпастерства в в'язницях, в харитативному служінні. Ми об'єднуємо свої зусилля. І сьогодні є дуже багато проблем, які нас об'єднують.
Сила Церкви Христової в єдності. Тож екуменічна ідея, ідея єднання християн різних обрядів у 21 столітті стає однією з провідних для католицької церкви. Екуменізм, окреслений ще на Другому Ватиканському соборі, передбачає ґрунтовний перегляд світосприйняття, оновлення самої церкви. Це процес тривалий і далеко не безпроблемний. На сьогодні йдеться не про цілковите єднання, а принаймні про примирення різних конфесій у їхніх віруваннях. І католицька церква відіграє у ньому провідну роль заради майбутнього.
І тепер робити все, щоб ми трохи покаялися перед Богом, перед собою, дійшли до єднання. Літургія, обряд, ну то не істотне, чи мова. Бо тепер ми маємо і різні мови. Літургія чудова візантійська, niektórzy кажуть, чудова наша латинська. Ну, як хто хоче, вибирає, що хоче. І треба робити все, щоб ми колись дійшли разом. І заховали ту свою спадщину, яку ми маємо так багато років.
Церква завжди проголошує свою науку, свою віру і каже, що наше Є коротке. Що в нашому житті найвідшу вартість має тим, ким ми є, а не те, що ми маємо.
Треба було мати всі бар'єри, як з православною церквою, ми потрібні бар'єри. Ніхто ж не каже, щоб православні переходили на католицизм. Ми хочемо жити в мирі і в злагоді, як брати. Нехай кожен буде собою. Нехай кожен буде собою, нехай сповідує свою віру так, як він того прагне, як він хоче. Але ми можемо любитися, шануватися. А ми не маємо права нікого ані ламати на своє, ані підніматися вище. Ми повинні попросту жити так, щоб люди бачили наші добрі діла і прославляли Отця в небі.